Рослина, яку просто обожнюють метелики. А ще її називають королевою саду, тому що подивіться, як вона гарно і рясно квітує. Вона зовсім не вибаглива. Це будлея. Є різні сорти, як карликові, так середньорослі і високорослі, а також відрізняються суцвіттям. Вона зовсім не вибаглива, але любить рости на сонечку, гарно розростається і є прикрасою вашого літнього саду. Вона зовсім не вибаглива. Обов'язково посадіть її в своєму саду.